Всім привіт! Наближаються новорічні свята, та й в принципі будь-які свята, завжди вони є, були і будуть. Е, якщо ви не знаєте, що подарувати своєму чоловіку, брату, куму, свату, другу, е, сусіду, я не знаю, ще там комусь. Дивіться, є така охренезна штучка. Це мега крутий набір шашличника, або взагалі просто активна людина, яка любить поїсти на свіжому повітрі. Зараз я вам покажу, що тут є. Це просто офігезна штукенція. Ти біч. Ага. Шампурчики, прихваточки, всякі щипчики для грилю, набір на шість чоловік, рюмочки, тарілочки, виделочки, ложечки. Що ще треба для повного щастя, щоб виїхати десь на природу і посмажити смачненького м'язка? Тому замовляйте, обирайте. Дуже класно, дуже зручно. Виглядає дуже охренезно. Додатково ще можна собі замовити свій принт. От я собі замовив якби під свої тури. Офігезно виглядає, дуже солідно. Навіть, чесно скажу, шкода десь вивозити в ліс і це. Я ще буду, мабуть, якийсь чохольчик типу, до нього замовляти. Але виглядає це ну, дуже солідно, дуже, як то кажуть, по-багатому. Тому замовляйте.